Нет, нет, нет. Если нет, так вот помните, встала из мрака молодая с цветами.
Добрий день. Я називаюся Андрій Бондар. Я буду читати щось на кшталт текстів. Хоч, ви знаєте, я, мабуть, таки встану. Можна? Дякую. Я почну з, оскільки в місті Одеса завжди дуже толерантно ставилася до будь-яких проявів іншої культури, і в Одесі чужа ксенофобія, я прочитаю пословиці братського народу. Це такий маленький цикл, який називається «Пословиці братського народу». Перша. А хохол-то голый. Друга. Зверь в Тверь, деверь в дверь. Незваный гвоздь уже болгарина. Мал золотник да доллар. От каждого по способностям, каждому по муму.
Брали ж його коня вороно, хлопця молодого, за багатим сином, батько й мати плаче, а за сиротою чорний ворон кряче, за багатим сином, брати і сестриці, а за сиротою діти молодиці.